З мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Нехай воскресне Бог і розбіжаться вороги Його, і побіжать ті, що ненавидять Його. Христос.
Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Нехай щезнуть, як щезає дим. Ну, співайте так ви співайте.
Христос воскрес із мертвих, смертю життя дарував.
Як щезає дим, нехай як тає віск від лиця в нього, так нехай праведники звеселяться.
Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Цей день, що створив його Господь, зрадімо і звеселімося.
Христос смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
І нині, і повсякчас, і до віки віків. Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Он воскрес із мертвих, смертію смерть подолав.
І тим, що в гробах Року Христос, ним бо ми стверджуємось, Христос воскрес із мертвих.
Ще і ще в спокої Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Христу Богу віддамо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Воістину воскресе, воістину воскресе, воістину воскрес Христос, воістину воскрес, воістину воскрес, воістину воскрес Христос, воістину
Ну, дивіться, Марусі немає?
Зараз, зараз ще заспіваємо.
воскрес. Радій нині, веселися, Сионе, а ти чистая красуйся, Богородице, бо воскрес народжений.
Тілесної, щоб охоронив від усякої скорботи, лиха, гніву, недолі, та дав їм повернутися в мирі до своїх родин, до своїх діточок, батьків, дружин та матерів. Все милость Твою, Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
Ще молимось. Життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання рабів Божих, воїна Сергія, Ксенії, Олександра, Даніла, Ганни, Тимофія, Меланії, Максима, Олени, Станіслава, Валерія, Світлани, Володимира, Катерини, Анни, Віталія, Катерини, Олі, Григорія, Андрія, Світлани, Романа, Наталії, Світлани, Людмили, Антоніни, Юлії, Людмили, Владислава, Тетяни, Сергія, Юлії, Єви, Злати, Наталії, Наталії, Анатолія, Дмитра, Дарини, Світлани, Сергія.
Христос воскрес! Христос воскрес! А поможіть мені, бо вона як не годить знову. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Господи, на третій день воскрес єси.
Благословляється і освячується Пасха ця. М'ясо це сир цей.
Адама із тління підняв і смерть подолав.
Можна я так чуть-чуть, так не сильно? Христос воскрес! Ой, чекай, бо я аж... Христос воскрес во ім'я Отця і Сина. Христос воскрес во ім'я Отця і Сина.
Пасха нетлінна, світу спасіння.
Благословляється і освячується Пасха ця, сир цей, м'ясо це, покроплення водиці і святим во ім'я Отця і Сина. Христос воскрес! Христос воскрес! О, каже. Христос воскрес!
Воістину
Христос воскрес! А пішла він тому дорогі, покропить поломиться, тоді що я буду? Не поломиться? Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Благословляється і освячується Пасха ця, сир цей, м'ясо це, покроплення водиці і що це не в ім'я Отця і Сина, що то не горілка буде. А, я зразу попереджу, не дай Бог хтось постане горілку, я кошка кропити не буду. Воскрес во ім'я Отця і Сина.
Воістину воскрес.
Усіх!
Кажемо воістину воскрес.
Я завжди повинен
Смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя.
Благословляється, освячується Пасха, ця покропні водиці і святого Івана. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Благословляється освячується Пасха, ця покропні водиці і Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина. Та ти, ти, ти як ця гранітна стіна стоїш і далі. Отця і Сина, і Святого Духа. А Назар де? А? Назар? Отця і Сина, і Святого Духа. О, тебе покроплю добре, в ім'я Отця і Сина, і Святого. Ти мені на нього не кричав. Отця і Сина, і Святого Духа. Що там, Назар? Бачуться Пасха, ця покропна водиця, що мені Отця і Сина. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Воістину.
Отця і Сина. Христос воскрес! Юра, то той дорогий телефон. Я не буду по нього молити. Христос воскрес во ім'я Отця і Сина.
Все ви воістину воскрес.
Вас забув.
Воістину воскрес.
І цього облийте.
Чого?
Да.
Отця і Сина. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
А тебе як зозулько звати? Аліна. Аліна? Не обідалася, що я тебе покроплю? Ні, ну то добре. Отця і Сина, Святого Духа. Благословляється і освячується Пасха ця покропна водиця ще. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ім'я Отця і Сина. О, ім'я Отця і Сина, подивися на мене. Ти ж гніваєшся за мною? Ні? Ну то давай я тебе покроплю. О, ти мені здоровенький будеш.
Да.
Ну, там з кишені до армії насипав пусту і зашив.
І через ці наші земні бажання ми Христа супроводжували тим великим постові своїми ділами, думками, поглядами. А він йшов на Голгофу і падав. Падав під тяжестю Христа. Дійшовши до Голгофи, саме позор, ну, як ви знаєте з історії, що коло шести тисяч було розіп'ято спартанців, і ось між ті розбійники зачислений Христос. Серед двома розбійниками Христос розіп'ятий за людську жадність, розіп'ятий за заздрощі і гордощі людини, але розбійник пізнає його і каже: пом'яни мене, Господи, коли прийдеш в царство Твоє. Напевно, не надіюсь на таку відповідь, яку йому сказав Христос, що днесь, тобто сьогодні, будеш зо мною в раю. Дорогі во Христі, біль і страдання вели Христа на Голгофу. Сльози матері поливали йому дорогу. І той біль, винісши на гору, з тої великої Божої любові, Христос сказав: Господи, прости їм, бо не знають, що творять. Тому, дорогі мої, ми не тільки повинні по традиції освятити Пасху, сказати Христос воскрес, похрестуватися. Для нас сьогодні дуже відповідальний момент. І ми не маємо права його обійти. Ми повинні сказати: Господи, Тебе боліло і Ти витерпів. І нас сьогодні болить. Болить, Господи, нас за зруйновану Україну. Болить нас, Господи, за діточок в Кривому Розі, за Харків, Херсон, Дніпро. Болить, Господи, нас. Прийми нашу біль і допоможи нам нести той тяжкий хрест.
Тому, дорогі мої, пам'ятаймо, сьогодні записочки подали, молимось. Молимо за тих дорогих хлопців-соколів, які знову ж нам таке дають ту мирну хвилину, щоб ми з вами єдиними устами, єдиним серцем вознесли ту молитву вільний мир. Я вітаю сьогодні вас з Великоднем. Само слово говорить само за себе, що цей день великий, що ми повинні з вами в мирі і спокої сьогодні вимовляти ті слова «Христос воскрес, воістину воскрес». Що ми сьогодні з вами повинні пам'ятати, що лише молитва і благання до Господа може принести нам перемогу. Яка б зброя не була, скільки б її не було,
Ну, хліба не фотографуй.
тільки Божа рука, тільки Божа сила і наша молитва. Ми можемо перемогти того злощасного ворога. Миру і добра вашим родинам, хай ростуть у мирі і здоров'ї, і милі наші діточки, і молімося, просимо Бога, Господи, вислухай нашу молитву. Дай, Господи, щоб ті воїни, захисники і захисниці повернулись до своїх родин, до своїх діточок, до своїх дружин, до своїх батьків і матерів. Вислухай нас, Господи. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Я вам дякую за молитву, трошки почекали. Ну,
Ні, це добре.
мені щоб ще один прихід, і я би на завтра додому добігся.
Ноги, Ми, панотче, вам дякуємо.
Не співай, співай, Христос воскрес!
Добре, що це
Ну, зажужжали, як люди.